Жешув! Жешув! Вперше в історії Gremi Борщ Fest – фестиваль українського борщу, української кухні, найбільший стрітфуд-фест, який мчить містами Польщі. І вперше в історії ми приїдемо до Жешува вже цієї неділі, 19 жовтня, галерія Millenium Hall. Ми там будемо зустрічати вас і давати вам емоції. Те, що ніколи не забудеш, адже хедлайнерами цього заходу будуть гурт Скрябін. Якщо ви любите пісні Скрябіна, то ви обов'язково завітаєте. Поставте нагадування, запросіть друзів, своїх колег по роботі. Я там буду особисто з усією родиною. І якщо ви хочете особисто мене привітати з моїм днем народження, яке я сьогодні святкую, мені 32. І хочу сказати, що ми повинні максимально докласти зусиль для того, щоб допомогти Збройним силам України. Тому якщо ти готовий допомогти і зробити свій великий вклад та вписати своє ім'я в історію, як багато вже українців за кордоном це зробили, то запрошую тебе, а деталі ти знайдеш в описі.